Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні ми з вами разом з видавничою групою «Головбух» розглянемо реєстрацію податкових накладних і формування податкового кредиту за місяці воєнного стану. Це ключові питання законопроекту номер сімдесят три шістдесят, який е, також відомий як закон номер двадцять два шістдесят і був прийнятий нещодавно, а саме дванадцятого травня цього року. Закон набуває чинності з наступного дня після дати опублікування. Однак окремі його положення, що стосуються камеральних і документальних позапланових перевірок бюджетного відшкодування П Д В, набирають чинності другого червня цього року. Сроки реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування за місяці воєнного стану залежать від того, у якій ситуації на сьогодні перебуває та перебував платник податку. Так, якщо у платника П Д В існували та зараз існують усі можливості вчасно сплачувати податок, то зареєструвати податкові накладні та розрахунки коригування він має до п'ятнадцятого липня цього року. Якщо ж у платника податку певний час можливостей не було, а потім вони відновилися, то зареєструвати податкові накладні розрахунки коригування він має впродовж шістдесяти календарних днів з першого місяця, який наступний за місяцем відновлення можливостей. Наприклад, якщо такі можливості відновилися п'ятнадцятого травня цього року, то зареєструвати податкові накладні він має впродовж червня-липня цього року. Якщо ж у платника П Д В і на сьогодні відсутні можливості сплачувати П Д В та інші податки також, то зареєструвати податкові накладні він має впродовж шістдесяти місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Тобто так, як це було до прийняття закону номер двадцять два шістдесят. Також закон номер двадцять два шістдесят передбачає окрему ситуацію щодо е, платників е, П Д В, які перейшли на спецгрупу єдиного податку, там де два відсотки. Нагадую, що в цій групі е, реєстрація платником П Д В призупиняється. Такі платники податку мають зареєструвати свої податкові накладні впродовж шістдесяти календарних днів з дня переходу на колишню податкову систему. Це зрозуміло, тому що, перебуваючи на єдиному податку у цій групі, вони не можуть цього зробити, так як їхня реєстрація платниками П Д В призупинена.
З-поміж іншого, закон двадцять два шістдесят визначає умови зняття відповідальності за просрочення сплати податків і зборів та їхнього декларування. Такі умови стосуються не лише П Д В, але й інших податків і зборів. Аналогічно реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування, такі умови ставляться у відповідність з ситуацією, в якій перебуває нині платник податків. Так, якщо платник податків мав і нині має усі можливості сплачувати та декларувати податки, то період зняття відповідальності для нього становить з двадцять четвертого лютого цього року до дня набуття чинності закону двадцять два шістдесят. Подати звітність за такі періоди платник податків має до двадцятого липня цього року, а сплатити податки і збори не пізніше тридцять першого липня цього року. Якщо ж платник податків не мав можливостей, а потім вони в нього відновилися, то тоді періодом зняття відповідальності для нього буде період з двадцять четвертого лютого цього року до дня відновлення можливостей. Сплатити ж податки і подати звітність він має впродовж шістдесяти календарних днів з першого місяця, який наступний за місяцем відновлення можливостей. Якщо ж у платника і зараз відсутні можливості подавати декларації та сплачувати податки, то тоді він має це зробити впродовж шести місяців після припинення або скасування воєнного стану в Україні. Окремо закон також визначає ситуацію платників єдиного податку на спецгрупі. Для них періодом зняття відповідальності є з двадцять четвертого лютого цього року до дня переходу на спецгрупу єдиного податку. Подати ж податкову звітність та сплатити податки і збори за такі періоди потрібно впродовж шістдесяти календарних днів з дня переходу на колишню податкову систему, тобто на ту податкову систему, на якій перебував раніше спецгрупник. Крім того, прийнятий закон визначає період, за який можна виправляти помилки без самоштрафу та пені. Це період з двадцять четвертого лютого до двадцять п'ятого липня цього року. Зверніть увагу, що за періоди до початку воєнного стану, тобто до двадцять четвертого лютого цього року, заборонено подавати декларації на зменшення податкового зобов'язання з П Д В, а також отримання бюджетного відшкодування з П Д В. Така заборона діє до скасування воєнного стану.
Детальніше аналіз закону номер двадцять два шістдесят, зокрема питання бюджетного відшкодування П Д В та податкових перевірок, викладений у продуктах видавничої групи «Головбух», посилання на які ви знайдете нижче цього відео. До зустрічі!